Добрий день, друзі! Сьогодні буде такий невеличкий екскурс в минуле і сьогодення, а також історія про те, як протягом життя мені доводиться боротись з різними групами шакалів, які різними способами намагаються вчинити різну несправедливість. А, так, наприклад, свого часу Бова відібрав у Олександра Кулібаби, якого, як ви знаєте, вбили росіяни під час окупації міста Тростянець, відібрав дев'яносто шість гектарів землі. Тоді це була кричуща несправедливість, був тракторний майдан, збирались фермери, і я, як депутат Охтирської районної ради та заступник голови Охтирської районної ради, мав би виступити на сесії і врозуміти цього трошки неповноцінного Бову, щоб він цього не робив. Натомість Бова вирішив створити перешкоду, виставив оцих дебілів у військовій формі, Негоду, Рівошкіна і кого там ще, Касьянова, Касьянова, колаборанта цього. В результаті чого вони напали на мене, але чомусь мене судять за нанесення тілесних ушкоджень. Нагадаю вам, що Негода, який у нас підтягується на турніку на відео і бігає по місту, він зазначає в своїй позовній заяві, що йому потрібно ще відшкодувати сто тисяч гривень, тому що він не може вести після цього повноцінне життя. <clears throat> Ну і ця вся катавасія дуже довго відбувалася. Ми знаємо, що там працює головний відмазувач колаборантів Казьмін, прокурор Віта Казьміна, той, що в жіночому одязі тікав з Охтирки під час, відповідно, активних бойових дій дві тисячі двадцять другого року. А, так от, я хочу розповісти, як це надалі відбувається. <clears throat> Значить, суддя Соколова вважає, що військова служба, а також будь-які інші речі, лікування, вони не являються настільки важливими, щоб пропустити судове засідання. А я вам поясню, чому існує такий негатив з боку судді Соколової. По-перше, сама по собі суддя, як і багато організацій, ми дуже довго намагалися відновити нормальну працездатність Охтирського району. І однією з ключових, одним з таких ключових моментів був, був той, що не працює Охтирський міськрайонний суд. Судді якого просто повтікали, деякі залишились на території України, а от суддя Соколова разом з чоловіком, представником, співробітником Т Ц К втекла за кордон в Австрію, де й чудово собі відпочивала протягом понад півроку, причому отримувала там, звісно ж, відповідну допомогу як біженка. Потім вона повернулася, як ні в чому не бувало, продовжила судити в Охтирському суді. Тут, ви скажете, виникає питання, А як же це можливо? То в нас багато чого можливо. Ця сама суддя, відповідно, коли вона втекла, не можна було передати справи. Хоча за законом справи, якщо вже суд припинив діяльність, мали були бути передані до Шишацького суду. І ця справа вже давно була б розглянута, і давно вже б я отримав свій виправдальний вирок, тому що я нічого не порушував, а те, що там негода, якісь травми отримав, ну, вибачте, менше треба займатися якимись необдуманими, незаконними діями, і тоді у вас ніяких травм, мабуть, і не було б. До чого це я? Нещодавно мене оштрафували за неявку в судове засідання, причому мене в це засідання жодним чином не запрошували. Тобто чомусь не наважився ні прокурор, ні хто-небудь із представників суду приїхати до міста Торецьк і вручити мені повістку. Але після того, як я отримав поранення і вони дізнались про це, вони почали відразу а, вирішувати свої питання і ставити судове засідання за судовим засіданням, під час яких а, намагалися змушувати мене до якихось дій. А, вірніше, оштрафований я був на три тисячі гривень через те, що не з'явився до суду. Причому суду не надавали жодні доводи того, що я отримував якимось чином повістку. Таким чином, суддя з прокурором роблять своє беззаконня, а я ж повернусь до дві тисячі двадцять другого року. Суддя Соколова разом зі своїм чоловіком втекли за кордон. А, власне, єдиною людиною, яка затягувала це розгляд цього кримінального провадження, є сама суддя. Також суддя має на мене такий зуб, тому що я являюсь заявником у кримінальному провадженні відносно її чоловіка. Її чоловік Євген Соколов, юрист Т Ц К, який якраз і формує всі справи відносно ухилянтів. Це ті люди, які відправляють на фронт і на війну людей, які є хворими, які не мають е, потрапити туди, натомість відмазують оцих тридцятирічних лобів футболістів, спортсменів і так далі. Розпродають можливість не проходити військову службу. І я хочу підкреслити, що я критикую конкретних людей і в конкретних випадках, тому що мобілізація однозначно має бути, але вона має бути справедливою. А якраз такі люди, вони підривають довіру до самої системи територіальних центрів комплектування. Так от, цей Євген Соколов, він втік в Австрію і перебував там понад півроку. При цьому жодної відповідальності не поніс. При цьому він був людиною, яка мала доступ до службових документів, таких як списки призовників, списки резервістів і так далі. Він в перший же день втік і е, ніякої відповідальності не поніс. За цим фактом порушено кримінальне провадження.
за державну зраду. Тобто будь-якого дня на сьогоднішній день суддя Соколова, яка в тому числі є суддею однією з колегії суддів у справі Курпіля, як вона знаходиться на гачку прокуратури, і будь-якого дня її чоловіку може бути оголошено підозру, а єдиним запобіжним заходом у даному випадку є тримання під вартою. Тобто, якщо вона, при цьому прокуратура і відповідні слідчий орган умисно цю справу і нікуди не рухають, але з іншого боку і не закривають, тому що жодного разу не отримав постанову про закриття вказаного кримінального провадження. Таким чином, суддя є повністю контрольованою, знаходиться на гачку, і тут вони вирішують покуражитися. Вони з прокурором починають штрафувати, при цьому ка пе ка діючи не передбачає можливості штрафувати в таких випадках. Але маємо те, що маємо. Суддя відразу, незважаючи на те, що я навіть не був присутній у судовому засіданні, направляє е, ці документи до виконавчої служби, в результаті, в результаті чого у мене заарештували всі мої рахунки, і куди приходять, власне, бойові, і оздоровчі, і позбавила мене можливості лікуватись. Про все це та інше ви можете подивитись у скороченій версії, там де дуже така стисла версія, або в повній версії, але я повідомлю вам, що судове засідання по відводу судді Соколової тривало понад три години. Так от, я хочу сказати вам, що в Охтирському районі вона присутня, вся ця, вибачте, потороч, яка створила це порочне коло, і це співробітники Те Це Ка, це співробітники прокуратури, це судді. Судді втекли і вісім місяців не знаходились на робочому місці. Проте подивіться їхні декларації за дві тисячі двадцять другий рік, кожен із них отримав понад мільйон доходу. Також прокурори, які тікали в жіночому одязі, як оце трансуха Віта Казьміна та інші, власне. І ви маєте розуміти, що вони всі працювали на Росію, тому що їхня задача дестабілізувати ситуацію. Коли Охтирський суд не працював, неможливо було обрати запобіжний захід, наприклад, мародерам або колаборантам. Неможливо було вирішити питання щодо тимчасового доступу до приміщень, тобто проведення законних обшуків, а від, від того, ну, у нас, власне, з Охтирки і поліція втекла, тому правопорядок відновлювався добровольцями і тими людьми, які знаходились в місті Охтирка. Фактично, створення хаосу на окремій території, яке складається з утечі прокуратури, втечі суддів, втечі поліції, це якраз і ціль, яка мала дестабілізувати ситуацію та допомогти росіянам. Також з Тростянецького Те Це Ка, ми ж всі кажемо, що Бова не отримував зброю і заборонив, але ж давайте чесно скажемо, що Бова не воєнком, а Тростянецький Те Це Ка двадцять четвертого лютого відразу був закритий, а його співробітники зникли в невідомому напрямку.
Але потім розповідали, що у них був там спеціальний наказ. Причому намагались палити документи, але підпаливши, вони так у них і не згоріли. Там допалювали зовсім інші люди, треті особи, які побачили, що, що відбувається, бо так швидко тікали співробітники Т Ц К. Так от з цього часу, з двадцять другого року, жодної особи реально, яка співпрацювала з колаборантами, як то, наприклад, Волкова чи Касьянов, яка умисно підривала обороноздатність, як Тростянецький міський голова, наприклад, або яка здійснювала інші злочини, їх не притягнуто до відповідальності. Натомість вони мають можливість а, помститися мені після того, як я покинув а, свою посаду заступника Охтирської районної ради, відмовився від бронювання, пішов до Збройних сил і де отримав поранення. Чомусь ніхто не приїжджає вручати повістки і примусово а, привозити мене в судові засідання. Чомусь ви не приїжджаєте в Донецьку область. Зате, коли ви знаєте, що я знаходжусь на лікуванні і фактично не можу приймати участь у судових засіданнях, тут застосовуються штрафи та арешти рахунків. Про моральну сторону цього питання, ну, можна розповідати дуже довго. Раджу вам переглянути відвід судді Соколової. А стосовно кримінальних проваджень відносно зрадників, я трошки проінформую вас пізніше, тому що реально ця картина, що жодної особи не було притягнуто до відповідальності, проте ми чудово розуміємо, які цілі вони собі ставили. І якраз оця втеча, місто, в якому немає законної влади, у нас є приклад, Охтирська міська рада, що б не казали, після зруйнування будівлі як орган продовжила працювати і виконувати свої функції. Натомість у нас є будівля суду, яка загалом не постраждала, але всіх суддів як вітром здуло. Здуло і прокурорів, здуло і поліцію. Там залишилось чотири співробітники, в принципі, які нічого корисного не робили. Тобто місто було кинуто на призволяще, але по сьогоднішній день в Охтирці ніхто не поніс відповідальності, так само, як і в місті Тростянець. Взагалі в межах Охтирського району невідомо, щоб засудили кого-небудь за реальні злочини по підриву обороноздатності нашої країни. Хоча у нас є, наприклад, заступник міського голови Бови Злепка, який а, на відео закликав тростянчан не чинити спротив росіянам, тому що вони йдуть через нас транзитом на Київ. Ймовірно, він вважає себе якимось окремим громадянином, а Київ якоюсь окремою частиною держави, тому що він не вважає, що ми всі рівноправні українці, і закликав якраз не чинити спротив росіянам. Стосовно прокуратури, я хочу сказати, що це цілком організація в Сумській області, в Охтирському районі. Це організація, яка здійснює, знову ж таки, підрив обороноздатності. Чим вони займалися? Притягненням до відповідальності людей, які зберігали дома зброю. Розуміючи, що у нас наші так звані добровольці розбігаються при першому пострілі, що у нас Кліментівська частина Нацгвардії тікала в майже повному складі.
Як, до речі, бачив це особисто, як це відбувалося. І, відповідно, багато хто з людей залишав вдома трофейну зброю. То цих людей притягували до відповідальності для того, щоб вони вже більше точно ніякий спротив не чинили. Окрім того, Охтирською прокуратурою відмазують таких колаборантів, як Касьянов, як Волкова, ці всі, і Сумською обласною прокуратурою в тому числі. За їх процесуального керівництва не, не досі не притягнутий Юрій Бова, незважаючи на незаперечні докази. Зате відбувається те беззаконня, яке відбувається. Зате прокурор Заєць публічно підтримує обвинувачення відносно, вибачте, забув прізвище, а, Куколя, Куколь прізвище, за те, що він виготовив там якусь трубку самопал. Також вони займаються якимись речами, ті самі махінації грошові Чалого з постачанням до відділу освіти залишаються безкарними вже протягом тривалого часу. І Заяць мені надав відповідь нещодавно про те, що вони не, не маю я права вимагати негайного розслідування, тому що я являюсь заявником, а не потерпілою стороною. А потерпілої сторони у нас не знайдеш, бо ви всі сидите і боїтесь хоча б що-небудь сказати. Тому, власне, долучайтесь до того, щоб щось змінювалось в Охтирському районі, іначе нічого не зміниться, тому що окремо взята людина, наприклад, я або ще декілька людей, хоча я не бачив жодної діяльності, в тому числі від своїх колишніх товаришів, направленої на будь-яку користь, не може змінити всю картину в цілому. Ви маєте самі долучитись, ви маєте контролювати своє майбутнє, тому що перемога неможлива, якщо корупціонери, колаборанти, казнокради, зрадники всі залишатимуться на своїх місцях за те, що виключно вони отримують мільйони і їм є чим відкупатись. Запорукою перемоги є справедливе судочинство, робота органів прокуратури, поліції, притягнення винних до відповідальності і так далі. На сьогодні у мене на цьому все. Дякую за увагу. Можете переглянути судове засідання по відводу судді Соколової. Рекомендую, вам багато чого стане цікавим.